Вітаю на каналі. Сьогодні разом зробимо з вами роботу на Китай. В основі того, що зараз відбувається, п'ятірка динарів і дев'ятка жезлів. В Росії хочуть продемонструвати свою силу, зібрали однодумців і махають своєю шашкою, скажімо так, щоб приховати втрату ресурсну в тому числі, власну неспроможність вирішити це все самотужки і покращити такі іміджеві історії, додати, скажімо так, впевненості в майбутньому. Що стосується самої події, цікаво, що вийшла трійка кубків, тобто це не союз двох, хоча демонструється, як ви бачите навіть на цій карті, дві персони. Насправді там є ще третя сторона, яка потенційно теж у цьому задіяна. І зараз мені прийшла Америка, Трамп, який зараз і провокує ці всі ситуації. Таке демонстративне об'єднання Росії і Китаю. Давайте дивитися далі. П'ятірка мечів – це те, що призвело до цього. Власне, поразка американців, яку ми зараз з вами і проговорювали. Перевірю свої думки. Бачите, якась така робота кропітка, над якою працювали, намагались до чогось домовитись, не дала результатів, повний програш і, навпаки, поворот до конфронтації. Це щодо американців. Щодо китайців, як вони в цій ситуації почувалися? Прекрасно, просто спостерігали за цим всім. Ця карта якраз про цю відому фразу «сидіти на березі річки і чекати, поки мимо тебе пропливе труп твого ворога». Це і є китайська позиція. До чого все йде, дама кубків? Це про гру на емоціях. Розберемо детальніше. Про що це для Росії? Спустився з небес, можна сказати, хтось великий, перед яким преклоняються, до кого дослухаються, від кого чекають поради. І це і у владі, і у суспільстві російському сприймається як такий новий позитивний поворот. Якби закінчується одна історія і починається інша. Чого росіяни взагалі чекають від цього? Старший аркан зірка. Тобто вони сподіваються на таке покращення, на те, що в них відкриються нові перспективи, що їм це допоможе вийти із складної теперішньої ситуації. Ну, мене особисто поки що радує, що тут карти однозначно не вказують на військові союзи. Добре. Що це значить для Китаю? Їхній приїзд на парад.
Це їхня, власне, послідовна політика. Приїхали, щоб продемонструвати Америці, насправді, що вони досить стійкі і, власне, об'єднані. І обидві карти про рух до конкретної цілі, до конкретної мети, над якою весь час послідовно працюють. Пам'ятаєте, ми проговорювали це по пажу кубків. Про що це для Америки? Ходять у темноті, знаєте, намагаються розібратися в тому, що відбувається, поки за ними весь світ спостерігає. Сидять там під ковпаком таким, знаєте, і невідомо, що в них у голові. Досі немає розуміння ні в них самих, ні в оточуючого світу. І ще відлюдник про зупинку, коли не зрозуміло справді, яким шляхом далі рухатись. І нарешті основне питання, яке нас турбує, що вся ця історія з таким демонстративним об'єднанням Китаю і Росії значить для України? Які можуть бути наслідки для України? Обидві карти непогані самі по собі, але насправді в нашій ситуації вони означають, що об'єднуються ці дві сили, і в них з'являється одна ціль. І поки що незрозуміло, яким чином будуть далі рухатись і розвиватись події. Немає інформації. Ну, це зрозуміло, тому що і Китай відверто не заявляє ні про що, ні Росія. Хоча ми знаємо, що Китай все ж таки є учасником цієї війни, без них Росія би не могла її вести. Давайте побачимо у конкретній перспективі. Карта навіть не хоче ховатись назад. Десятка жезлів. Важко. Україна знов одна зі своїми світлими ідеалами, скажімо так, а інші спостерігають, знаєте. На дні ще побачила відлюдник і десятка кубків. Це про затримки в домовленостях дружніх, в підтримці, в союзах, які очікують швидко, а це все рухається надто повільно. Так. Які будуть новини у травні важливі для України щодо Китаю? В травні буде зберігатись така ситуація, знаєте, ілюзія справедливості, коли є надія на те, що ситуація буде більш-менш збалансована, така, як була до цих пір. Зберігаються ще якісь сподівання. Найближчі 3 місяці давайте.
Карти знов-таки вказують на важливість союзів. І бачимо з двох боків сімку динаріїв і шістку динаріїв. Це влітку справді багато що стане на свої місця. Ми побачимо нові домовленості, нові союзи, але не варто очікувати на щось таке нереальне. По-перше, це речі, над якими вже працювали до цих пір. Була зупинка, і потім буде все-таки розвиток. І шістка динарів якраз про те, що це такий результат попередньої роботи, справедливий, скажімо так, бо шістку динаріїв часто називають міні-справедливість. Тільки початок буде цієї всієї історії, але мені поки що не зрозуміло. Таке враження, що карти показали головне, що буде для нас влітку важливим. Китай може домовитися влітку з Америкою, повернуться до перемовин, і буде вирішено питання грошові або тих самих митних нарахувань, з яких, власне, виникла вся ця боротьба. Бачите, вони домовляться полюбовно. Для Росії це буде розчаровуюче, для них саме це буде сприйматися як відмова від інтересів їхніх. Ну і добре. Для України шістка динарів знову виходить у відносинах з Китаєм. Будемо щось отримувати від них. Тут мова може йти, до речі, не тільки про те, що ми отримуємо від них, а й про те, що вони від нас отримують. Це може стосуватись, наприклад, договорів. Це не про військові якісь історії, а скоріше про інтерес України такий, знаєте, може якась сільськогосподарська продукція буде поставлятися в Китай. Ні, там щось буде інше. Тут обмеження якраз, немає можливості туди поставляти те, що хотіли би. Про що це? Україна з Китаєм будуть шукати все-таки шляхи співпраці, домовлятися. І Україна буде намагатись добиватися знов-таки справедливості по відношенню до себе. Так, може і вдатися, можуть бути договори навіть підписані по співпраці, або подовжені такі, які були до цих пір. Загалом, друзі, ситуація непогана. Набагато краща, <laughs> скажімо так, ніж я собі думала. Ну от і все на сьогодні, дорогі мої. Пишіть свої запитання в коментарях. Бажаю вам всього доброго, мирного неба. Бережіть себе і до зустрічі!